Слава Богу, брати і сестри. Милість Божа, вона сьогодні з нами, повірте. І от зараз я слухав проповідь, і щось мені на пам'ять слово прийшло, де апостол Павел каже одной церкві, пам'ятуя, говорит, дело веры вашей и труд любви. И оказывается, у веры є діло, а у любви є труд, правда? І апостол Павло, він каже, достигайте отой от любві. А віра, ви знаєте, вона породжує діла, справи. І от ми, говорить, взирая на славу Господню, написано в Слові Божому, що ми преображаємося в Його образ, от слави слави, от слави в славу, як написано. Алілуя. Хай нас Господь благословить, брати і сестри, і дасть нам розуміти, що ми сьогодні, якщо ми в Господі, нам треба щось робити. Закон, він гласив, я роблю, щоб спастися. А віра, вона каже, що? Я спасений, і тому я роблю. Алілуя! Слава нашому Господу! Хай нам Бог поможе, я згадую щось притчу одну, ви знаєте, як людина, яка не вірила в Господа. Вона йшла, йшла, де там вночі, і провалилася так з обрива, і схватилася за ту соломінку, ви знаєте, трималася там корішок якийсь, висіла, висіла і казала, ну вже надії немає, ви знаєте, і вже сили залишають. І він каже, Господи, якщо ти є, спаси мене, я буду вірити в тебе, я буду вірити, я буду віруюча людина. А голос такий прозвучав, ти будеш вірити? Я буду вірити, тільки спаси. Ну, то відпускай руку. Відпускай руку. Ну, я ж не сумасшедший, правда? Ну, я ж не сумасшедший. І оця людина, за яку було сказано, багатий юноша, він приходить до Христа. І він каже, що мені робити? Ну, добре, ну, добре. Що йому не доставало? Не доставало от той от віри. І Христос каже, ну добре, ти робиш, в тебе є діла. Ну, непонятно по якій причині, ви знаєте, люди навіть діла закона виконували для чого? Часом для того, щоб не догодити Господу, а для того, щоб їх бачили люди. Вони праведники, воскрілля гарні, все гарно, тфіліни були на голові, щоб їх бачили люди. Вони залежали від мнення людей. Їм дуже добре було в рангі святих. Я святий. Знаєте, коли ти йдеш, ти пливеш, як то облачко. От є такі духовні люди. Знаєте, от я вже казав, є троїчна природа. Ну, хто знає, людина зі скількох частин состоїть?
Ну, а у нас є духовні люди, у них тіла немає. Вони тільки дух і душа, знаєте, вони плавають. Поки їм там десь не наступиш, вони в тіло возвращаються. І от приходить та людина, ви знаєте, духовні люди, от ті фарисеї, вони всі атрибути святості мали, але вони Богу не догоджали. Вони не служили Богу, вони робили свій авторитет, ви знаєте, що перед людьми казатися святими. І часом так може бути, і от той от юноша приходить, а Христос, ви знаєте, Він якби подитожує це все. Ти хочеш вірити, ти хочеш спастися, а щоб спастися, то треба вірити. Да, я хочу вірити, я буду. Ну от твоє майно, ти багата людина, іди і продай. А ви знаєте, що Бог, Він знає будучність людини? Ви знаєте про це? А ви знаєте, коли Христос дивився на Єрусалим, і коли учні казали, подивись, які вклади, які гарне каміння. А Христос, знаєте, що їм сказав? Супер! Молодці, так построїли, золотом обклали, все, я такий довольний. Що він казав? Камня на камні не буде на цьому місці. Камня на камні не буде. І коли він цьому юноші казав, він же ж не просто слова казав, ну ми можемо просто кинути слово, знаєте, людині і сказати, ну роби так, ну роби так, ну чіпися. Ну Христос так не робив. І якщо він щось казав, це було слово Бога. Алілуя. І треба було це слово взяти, і треба було повірити, тому що Христос, Він дивився наперед, так само, як цей храм буде зруйнований, майно цього юноші, воно буде розграблено. Прийдуть оці от римляни, вони зруйнують той Єрусалим і твоє майно, і може ти будеш збоку дивитися і казати, і сожалівати будеш. І був час, коли Христос сказав, візьми це майно і роздай тим убогим, і будеш мати вінець. А зараз це майно, воно розграблюється. І який плюс я отримав? І я дивлюсь на це все, і одні мінуса в моєму житті. Хай нас Господь благословить. Сьогодні Господь навчає нас дуже багато. І я думаю, як добре. От щось Давид, в нього така молитва була, по-моєму, 118-й псалом. Боже, відкрий мені очі. Ви пам'ятаєте? Відкрий мені очі. Для чого? Щоб я побачив чудо закона Твого. Алілуя! І як це важливо, сьогодні Христос прийшов до людей, та й не без того. Ви знаєте, через пророків не раз Бог казав, дивився на людей, які вроді схилялися до нього, і Він казав, мають очі. А далі? Дуже файно бачать. Ні?
Не бачать. Якась проблема стала в їхньому житті, ви знаєте, щось завладіло іми настільки, що вони, маючи закон Божий в руках своїх, маючи закон, читаючи його, може, навіть і розмишляючи над ним, не бачать і не чують вже нічого. І якісь проблеми, і я знаю, от недавно читав собі, ви знаєте, ніколи не замічав, я не буду зачитувати це місце, ви знаєте, ну, брак часу є трошки. І я так собі читаю, коли Христос, Він помер, його розп'яли, да? Його поклали туди, і тут день Воскресіння, жінки йдуть, і, казалось би, вони нікого не знаходять, потім учні бігуть, ви знаєте, і вони дивляться, і ті ангели з'являються, і що ви шукаєте живого поміж мертвими, і, казалось би, така історія гарна, і це все. І от двоє учнів, один з них Клеопа, написано ім'я, другого не написано, і от вони йдуть по дорозі в Еммаус, і до них приставає, вони розмишляють. Вони розмишляють о том, що от це муж був в силі, в слові, він такий був сильний, а зараз що? Нема його, нема його. І тут людина пристає до них. І вона так потрошки, потрошки, а що ви там печалитесь? Да він, да він, да він, а тут, ну нема, така проблема. І написано, очі їхні були закриті. І ця людина, яку вони не розуміють, що це за людина, йде з ними, вона починає їм від Мойсея розказувати, що так надлежало бути. Ви розумієте? А я так собі сижу і думаю, опа, вот это да. Вони ходили з Христом. Вони його осязали. Вони його чули. Вони його бачили. Вони мали проповідувати, до них було слово, ви маєте йти і проповідувати, звіщати Слово Боже. Вони мали це робити, якась людина підходить до них, яка з ними не ходила, вони її не знають, і вона розказує їм про Христа. Боже, відкрий мені очі. Мені згадується та притча, коли, ви знаєте, один брат розказував, коли, каже, жив один єпископ великий, і він помер. І от небеса, ви знаєте, і стоїть Христос, врата рая, і стоїть Христос, він зустрічає, ну, тих людей, які померли. І от іде той єпископ, ви знаєте, і підходить до Христа, а Христос його питає, знаєш ли ти Христа? А він йому каже, та я про нього, ви знаєте, я бакалавр, я магістр, я захищав там то, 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 я такі труди, я толковання писав, да я про нього все. Він наліво.
Іде пресвітер там теж, поважний, знатий в кругах. Так само йде, підходить до Христа. І він каже, ти знаєш Христа? Він каже, ну як, я стільки проповіді про Христа казав, я стільки все, такі благословення ми переживали, все за Христа, за Христа, за Христа. Наліво. Іде, приставилась якась бабуська. Іде, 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 таку, от, знаєте, згорблене, доходить. А вона каже, знаєш ли ти Христа? А вона голову піднімає, каже, ну хто ж тебе не знає, Господи? Ви розумієте, ми можемо бути біля Христа, а очі наші можуть бути закриті. Ми можемо, проблема у нас, знаєте, велика, ми часто дивимося на нашу, вірніше, ми на Бога дивимося через нашу проблему, хоча треба навпаки дивитися, що? На проблему через Бога. І уявляєте, які різні речі. І та сама проблема, і той самий Бог, тільки по-різному йде восприяття, правда? Вони подивилися, немає, вони заплющили очі, все, вони дивляться, немає, немає, його немає. Хоч і жінки казали, і ангели казали, його немає. В них проблема. Проблема в нас, да все. Прибігає до Єлисея і каже, у нас проблема, у нас проблема. А він виводить, та яка тут проблема, не понял. Ну от дивись, стільки воїнства стоїть, така проблема. Каже, нема ніякої проблеми. Як нема проблеми? Господи, відкрий йому очі. Алілуя. Брати і сестри, як це важливо сьогодні бачити Господа у всьому. Боже, відкрий мені очі, я хочу, щоб молитва наша сьогодні при тих обставинах, що нас окружають, сьогодні, да, злой день. Злой день прийшов, і в цю країну прийшов злий день. Але є зброя Божа, якщо ми будемо в цій зброї Божій, ми будемо бачити іншими очами. Повірте, сьогодні і воля Господня, вона звершується. Хіба не так? До війни вона не звершувалася, вірніше, звершувалася, а зараз ні. Звершується воля Господня. Нам треба нечто зрозуміти. Брати і сестри, нам треба сьогодні молитися, Боже, відкрий нам очі. Ми сьогодні погрязли в тих проблемах, ми кажемо, от ті проблеми, ми сьогодні дивимося ті новини, ви знаєте, ми більше серце схиляємо до того, що ми чуємо, що ми бачимо тут на землі, і перестаємо дивитися на силу Божю. Написано, він, хто бачить славу Божю, той преображається в образ Его. У него на устах Слово Божье, у него в сердце Писание, у него дела будут делами Божьими. Розумієте, як важливо сьогодні бачити Господа.
Там приходит исцеление, вы знаете, в лучах Его. Написана обітниця така, сонце. А той, хто ходить в лучах цього сонця, той має зцілення для душі своєї. Як це важливо сьогодні бачити Господа перед собою. Давид казав, я завжди його бачив. Алілуя! В ньому і сила велика, брати і сестри. Хай нам Бог поможе. Сьогодні скільки народ Божий забобони. Я от був недавно в одному зібранні, і брат проповідував за ті забобони. Казалось бы, мы христиане, мы пришли, мы доверились Богу, і віра наша, вона сьогодні основана на Слові Божому. А скільки забобонів. Ви знаєте, я одному брату розказую, кажу, ну слухай, проповідь таку файну слухав за ті забобони, за ті відра, знаєте, коли переносять. А він каже, знаєш що, їду я в машині з одним братом. І каже, їдемо собі нормально, ніяких, все, помолилися, їдемо. І тут чорний кот перебігає. Я, каже, просто в шокі був. І цей брат так, ух, сатана, во ім'я Ісуса Христа я запрещаю тебе. Я, каже, по тормозам съехал. Так, стоп, що ти бачив? Ну как? Ну то ж сатана вже нам задумав зробити. Слухай, я крім кота нікого не бачив. Що я сьогодні бачу? Ви розумієте, нам кажеться, воно трошки смішно, але так воно і є. Другий брат розказує, каже, я йду на молитву йдем. На молитву йдем. Стоїть стовп посреди тротуара, вот такі от, знаєте, я кажу, чортові ворота. І йдуть передо мною сестри. І каже, отака от тропінка, це зима, знаєте, і отак от трошки втоптана, і я дивлюсь, так тільки пару-пару слідів вони через ті, ну, ворота. А в основному там тротуар, там грязюка, і отако по той грязюці, але щоб просто не пройти до них. Ну, я йду собі, ми знаємо, що ми віруючі люди, каже, йдемо собі на молитву, ми ж стаємо перед Богом, знаєте, ну що на нас може діяти? Що люди придумали, або ж там сатана владу має над людьми через ті процеси. Ви знаєте, каже, іду собі, і так дивлюсь, сестри. Жик. На молитву пішли. Обійшли этого столба, ми йдемо на молитву. Боже, відкрий нам очі, чому сьогодні довіряємо, що ми віримо, кому ми довіряємося. Боже, відкрий нам очі, і ті йдуть, вони не чують, вони не бачать. Слово Боже, Христос, як нам сьогодні треба довіритись, якщо Христос сказав, я не залишу тебе, то що, залишу?
А що для того треба? Вірити. Довірятися нашому Господу. Боже, відкрий нам очі. Ми хочемо бачити Тебе. Ми хочемо довірятися Тебе. Ми хочемо силу Твою переживати в житті нашому. Не вірити оцим от всяким забобонам. Ми хочемо бачити перед собою живого Бога і бачити дії Його. А тому хай молитва наша сьогодні буде. Боже, відкрий нам очі. Повірте, в духі нашому буде ситость, в серці нашому буде радість. Навіть якщо все буде проти нас, на тебе будуть казати, ти ненормальний, чого ти радуєшся? А ти будеш радуватися, тому що ти бачиш славу Господню. Алілуя! І в її образ ти преображаєшся. Яке це велике благословіння, брати і сестри. Хай нас Бог благословить. За славу Йому за все. Амінь.